Спів зготувати.
Спів братів.
Іменно спів в спів.
Не встиг.
Ну вот Илюха всех и разъебал.
Дивіться, цей короп був отравлений.
А нахуй ти його сам їв? Ти настільки дурак, блядь, що сам його їв.
А в мене. Я
Найсмішніше то, що ти єдиний, хто дожовує, блядь.
вже випив.
Да.
Суки, блядь.
И въебал больше всех.
Вітя просто. І в мене є.
Ой, Илюша, Илюша.
В мене антидот є в єдиного, я вже його в'їбав.
Ой, блядь.
А ви смійтесь, смійтесь.
Да. Якщо ти про цей, блядь, дешевий там ям, то ми його теж в'їбали, блядь.
А ви зараз так просретесь, блядь, що.
А ты?
А? А я антидот вже схавав. А я. Вже що? Що зі мною?
Ебать, по-моему, антидот твой просроченный был.
Що?